З першого серпня працюємо за оновленими нормами Податкового кодексу та закону про Є С В. Що саме змінилось в оподаткуванні, перевірках та штрафах? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінар крапка ком. З першого серпня двадцять третього року набув чинності закон від тридцятого червня двадцять третього року номер тридцять два дев'ятнадцять. Це відомий всім законопроект вісімдесят чотири нуль один. Законом тридцять два дев'ятнадцять було внесено багато змін щодо оподаткування, перевірок, єдиного податку тощо. Але пропоную розглянути, що саме змінилось в податку на доходи фізичних осіб та єдиному соціальному внеску. Стосовно податку фізичних осіб змін небагато, але вони є. Законом тридцять два дев'ятнадцять були внесені зміни до Податкового кодексу, і тепер донати та компенсація за пошкоджений, знищений об'єкт нерухомого майна не оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Так, зміни внесені до підпункту Б підпункту сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири Податкового кодексу і збільшено часові рамки для неоподаткування П Д Ф О грошової допомоги, отриманої з першого січня двадцять другого року офіційно зареєстрованими волонтерами, які спрямовують, зокрема, на користь учасників бойових дій, військовослужбовців та членів їх сімей. Як зазначала Державна податкова служба в інформаційному листі номер чотири двадцять двадцять три, після першого серпня двадцять третього року кошти, які надходили у двадцять другому році і надходитимуть у двадцять третьому році на рахунки фізособи як донати, якщо така фізособа офіційно зареєструється в реєстрі волонтерів після першого серпня двадцять третього року, не включають до загального оподаткованого доходу фізособи-волонтера в таких періодах. В звітному податковому році, що передує року внесення фізособи до реєстру волонтерів, в звітному податковому році, в якому фізособу внесли до реєстру волонтерів, у звітних податкових роках, наступних після року внесення фізособи до реєстру волонтерів. Проте не пізніше тридцять першого грудня року, наступного за роком, в якому завершать проведення антитерористичної операції та або припинять, або скасують воєнний надзвичайний стан в Україні. Але пам'ятайте, що витрати таких благодійників повинні бути документально підтвердженими. Перелік засобів, товарів, робіт, послуг, суму, вартість благодійної допомоги для закупівлі або у вигляді яких не включають до оподаткованого доходу платників П Д Ф О, шукайте у постанові Кабміну від двадцять четвертого лютого шістнадцятого року номер сто дванадцять. Цей перелік залишається чинним.
Також з'явився новий підпункт сто шістдесят п'ять один шістдесят шість, яким визначено, що кошти, отримані як компенсація за пошкоджений, знищений об'єкт нерухомого майна, не оподатковують П Д Ф О. Але за умови, що дохід у вигляді компенсації отримується фізичною особою відповідно до закону України від двадцять третього лютого двадцять третього року номер двадцять дев'ять двадцять три. Підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Які зміни з першого серпня чекають єдиний внесок? Перш за все, зміни та доповнення, які вносить закон тридцять два дев'ятнадцять до закону про Є С В, пов'язані зі штрафами, пенею та перевірками. Отже, з першого серпня відновлюють Є С В штрафи, які визначені у частині одинадцятої статті двадцять п'ятої закону про Є С В. А це несплата, несвоєчасна сплата єдиного внеску, до нарахування Є С В як податківцями, так і платником Є С В, неподання, несвоєчасне подання звітності. Проте, за Є С В порушення, які були вчинені в період воєнного стану, але до першого серпня двадцять третього року, штрафи не нараховуються. Як і у випадку зі штрафами, нарахування пені відновлюється з першого серпня двадцять третього року. Водночас пеня, нарахована за період з початку дії воєнного стану до першого серпня двадцять третього року, підлягає списанню. Наступна зміна стосується Є С В перевірок. По-перше, до припинення або скасування воєнного стану продовжує діяти мораторій на проведення документальних перевірок правильності нарахування, обчислення та сплати Є С В. Але з першого серпня двадцять третього року мораторій на перевірки не діятиме, якщо юрособа або ФОП припиняє свою діяльність, або якщо перевірка проводиться на звернення платника Є С В, або це платники Є С В, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес, надають фінансові платіжні послуги. Документальні Є С В перевірки таких платників, що були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, поновлюються на невикористаний строк. Також розділ вісім закону про Є С В доповнили новим пунктом дев'яносто два чотири. І тепер у платників Є С В мо-, буде можливість уникнути штрафів та пені. Тобто, якщо за результатами перевірки, яка була відновлена, розпочата з першого серпня двадцять третього року та завершення до дня закінчення воєнного стану, і податківці виявили недоїмку зі сплати Є С В, то у разі сплати суми Є С В протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання вимоги про сплату недоїмки з Є С В, штрафи та пеня скасовуються.
Зверніть увагу, адмінштрафів це не стосується. За порушення порядку нарахування, обчислення і строки сплати єдиного внеску, неподання, несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою звітності по єдиному внеску до посадових осіб підприємств, застосовується відповідальність відповідно до статті сто шістдесят п'ять один Кодексу про адміністративне правопорушення. І декілька слів про Є С В для ФОПів. Право не сплачувати Є С В за себе залишається до кінця воєнного стану плюс протягом дванадцяти місяців після його скасування. Але слід мати на увазі, що цей період без сплати Є С В не буде зарахований до страхового стажу. А це означає, що лікарняних, декретних та інших соціальних виплат за період, у якому ФОП не сплачував Є С В за себе, не буде. Проте ФОПи можуть добровільно сплачувати Є С В за себе та отримувати страховий стаж чи інші соціальні виплати. Кошти, що збирає зареєстрований волонтер для надання благодійної допомоги, та компенсація за знищене або пошкоджене майно не оподатковують П Д Ф О. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновлюється застосування штрафів та пені за Є С В порушення. Але за Є С В порушення, які були вчинені до, в період воєнного стану, але до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, штрафи не нараховуються. Мораторій на проведення документальних перевірок правильності нарахування, обчислення та сплати Є С В збережено для більшості платників Є С В і після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але для деяких платників перевірки можуть бути відновлені. Якщо за наслідком відновлених перевірок буде виставлено вимогу про сплату недоїмки з Є С В, і ця недоїмка буде погашена протягом тридцяти календарних днів, то штрафи та пеня скасовуються. ФОПи і надалі можуть не сплачувати за себе Є С В, але в цьому разі втрачається страховий стаж. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, то на бухгалтерській відеоплатформі номер один є відеокурс «Повернення до воєнних правил оподаткування, перевірки, штрафи, наслідки для юросіб та ФОП», де детально розказується про довоєнні правила оподаткування з першого серпня, дохід, обмеження, перехідні операції, про інші зміни з першого серпня. А ще на бухгалтерській відеоплатформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюються бази документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!